Ви чули про людину, яка вижила після бомбардування, хитрощів та самородків? Це Цуто Ямагуті, який жив і працював у Нагасакі. Але шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, в останній день його робочого командування, коли він вирушив на вершину Міцубіші в Хіросімі, бомбардувальник В П С Boeing B двадцять дев'ять Super Fortress під назвою Енола Гей Арм Маліш. З'являючись за три кілометри від епіцентру ядерного вибуху, він отримав найсильніший осонгі, і обидва барабани були зруйновані. Він вижив і паніку з іншими людьми приходив у поїзд додому в Нагасакі рано вранці восьмого серпня і, струшуючи, пішов до лікарні. Це була друга атомна бомба під назвою Товсік, організована Boeing B двадцять дев'ять Superfortress з ім'ям книжкової карти. І цього разу він також з'явився за три кілометри від вибуху. І він дожив до дев'яноста трьох років. І він був дважди призначений Хібакуса Котори в Японії називають вижившими після ядерних вибухів.